Ну а найгарячіші відтинки фронту нині це Курахівський та Покровський. Росіяни сунуть вперед практично цілодобово. Цієї доби тут відбулося сто сім бойових зіткнень, інформують у Генштабі, тоді як по усій лінії розмежування зафіксовано двісті одне бойове протистояння. Окупанти не припиняють засипати українські позиції кабами, скинуто п'ятдесят три смертоносні снаряди. Обстрілів з іншого важкого озброєння наші оборонці нарахували понад п'ять тисяч. Згідно із даними аналітичного порталу Deep State, росіяни мають певні успіхи у Старих Тернах, Кураховому, біля Кругляківки та Пушкіного. Утім, солодко московитам на нашій землі не було і не буде. Ось кадри, як воїни сімдесят першої окремої єгерської бригади знищують чотири ворожі бронемашини на Курахівщині. А ось так було зачищено від росіян околиці села Новомлинськ Куп'янського району, де російська голота переправилася через річку Оскіл. Ну а це відео біля Токмака на Запоріжжі, де підрозділом Роніни було спалено ворожу А З С разом із ворогом.